Вітаю в ефірі. Інформаційний випуск новин 16 квітня. Сьогодні уже 1148-й день повномасштабної агресії російських сил проти України. Наразі поширюється інформація, що ворожі дрони обробляються та споряджуються отруйними речовинами. Втім, підтверджень цього немає. Відомо, що лише в одному з БПЛА виявили капсулу з концентрованою отруйною речовиною – іритант. Війна триває, тож будьмо обачними. Далі про головні події середи в області дивіться на 33-му телеканалі. Обмінятися досвідом та обговорити проблеми, які турбують населення. У Хмельницькому відбувся форум «Соціальна сфера в умовах війни. Регіональний досвід, виклики та перспективи». Для участі у заході, крім представників Хмельницької області, запросили колег з Буковини.
Якщо, наприклад, у 2022 році після повномасштабного вторгнення люди менше думали про своє, про особисте, про свої проблеми, у 2023 та 2024 році ми стикнулися з тим, що соціальну сферу, її роботу в умовах війни потрібно постійно модернізувати, впроваджувати електронні сервіси, тому що традиційна робота вже не зовсім забезпечувала потреби людей. Ну і турбота і піклування про тих, хто її дуже потребує.
За словами хмельницьких посадовців, найбільше питань та викликів у аспекті матеріальної допомоги для людей. На це щороку виділяють десятки мільйонів гривень. Найбільша частка з цих коштів йде на виплати внутрішньо переміщеним особам. Окрім цього, кажуть, наша громада має чимало напрацювань у соціальній сфері, якими варто ділитися з іншими регіонами.
Ми показуємо наш центр кризової допомоги, це взагалі наше ноу-хау, коли людям, які потребують допомоги, які залишилися без житла, і це не тільки внутрішньо переміщені особи, а просто ті люди, яких ми називаємо безхатченками, але які мають ряд хвороб, які фактично роблять неможливе їхнє життя без сторонньої допомоги. Ми відкрили такий центр, і там ці люди проживають, отримуючи допомогу. Крім того, впроваджуємо нові сервіси електронні, в тому числі в організації надання матеріальної допомоги і багато-багато інших речей.
Приїхали поділитися своїми надбаннями у соціальній сфері представники Чернівецької області. До прикладу, у Хотинській громаді, яка нині обслуговує 18 тисяч населення, за невеликий термін вдалося організувати цілу систему.
Ми поєднуємо в собі роботу територіального центру, центру соціальних служб. У нас ветеранський простір створено. У нас також на базі комунального некомерційного підприємства функціонує центр життєстійкості та всі спеціалізовані сервіси запобігання та протидії насильства, що є Досить важливим зараз в даний момент. Зараз дуже багато всього в соціальній сфері є нового. Можливо, комусь вже вдалося реалізувати щось з нових ініціатив, як воно на практиці дійсно функціонує, це було досить цікаво би почути.
На завершення заходу учасники форуму мали можливість взяти участь у арт-терапевтичній ініціативі для покращення психоемоційного стану та оглянули презентацію фотовиставки про успішні історії інтеграції внутрішньо переміщених осіб в приймаючій громади «Ти вдома». Олена Гула, Ростислав Маслов, новини 33 канал.
Відточити навички миттєвого розгортання, скоординованості дій та знищення умовної цілі в обмежених умовах видимості. Все це удосконалювали мобільно-вогневі групи підрозділу Національної гвардії України у Хмельницькому. Під час нічних тренувань бійці злагоджено та стрімко відпрацювали сценарії, які можуть трапитись під час ворожих атак. За словами командира взводу, це навчання – це не лише техніка та тактика, а й довіра між побратимами, адже завдання мобільно-вогневих груп – діяти першими, влучно та злагоджено. Заняття з національно-патріотичного виховання від воїна для учнів 8-11 класів військових Хмельницького полку бойового братерства України Микола Флінта разом із ліцеїстами військового ліцею ДПСУ провів практичні уроки. Школярі працювали над базовими навичками, а також спробували себе у стрільбі з пневматичної гвинтівки. Не менш цікавим і корисним стало тренування зі збирання та розбирання автомата. Ці заняття важливі, вони не про війну, вони про вибір, гідність і відповідальність. Саме з таких зустрічей і починається справжня свідомість до себе, до країни та до свободи.
Перейти за посиланням, позичити кошти чи продиктувати код. Ви точно хоча б раз у житті отримували подібне СМС чи дзвінок. Саме так у свої тенета вас намагаються затягнути інтернет-шахраї.
Початку року на території Хмельницького районного управління поліції до підрозділів поліції надійшло понад 700 звернень щодо шахрайських дій по відношенню до громадян, які проживають на нашій території обслуговування. В загальному на сьогоднішній день є дуже багато видів шахрайства, але найпоширеніші шахрайства – це вони в нас в інтернеті. І таким розумним вони висловом називаються фішингові шахрайства. Що це таке фішинг? Це вид шахрайства, метою якої є виманювання в довірливих або неуважних громадян персональних даних. Тобто, а потім з цими персональними даними вже собі здійснювати свої шахрайські схеми.
Схем для збагачення злочинців чимало. Якщо коротко, то інструкція така. Вас можуть попросити позичити гроші або, до прикладу, проголосувати за посиланням. За посиланням також можуть і надіслати відео. Ці повідомлення краще ігнорувати. І найголовніше, їх надсилають зі сторінок або номерів ваших знайомих або друзів.
Хотілося б проговорити про телефонний фішинг, як він відбувається і як потрібно діяти тим громадянам, до яких здійснюють дзвінки. Дзвінки можуть бути як від представників банку, так само від операторів наших мобільних мереж.
Тобто зателефонували, до прикладу, представник банку каже, що зламали ваш рахунок, чи заблокувалася картка, і вам потрібно надати ті чи іншу інформацію по картку, тобто номер картки, чи, до прикладу, зворотній код картки CV. То коли такі дзвінки здійснюють, то не потрібно зразу все диктувати і все в телефоні проговорювати. З банку зателефонували, підіть в найближче відділення вашого банку, з'ясуйте, чи дійсно якісь операції з вашими картками чи рахунками здійснювалися. Уточните, потім будете знати, як діяти.
Розповсюджене шахрайство й у сфері купівлі-продажу. Найчастіше злочинці просять оплатити річ наперед. Тож, якщо довіри до сайту чи продавця бракує, краще скористатися послугою після плати.
Потрібно просто бути пильним. По-перше, користуватись, так як я сказав, офіційними, вже перевіреними сайтами. По-друге, операції любі здійснювати тільки в межах цього сайту, на додаткові посилання не переходити, не робити. І найкраще мати або інтернет-картку, да, інтернет-картку, або окрему картку, за допомогою якої ви будете здійснювати покупки.
Не цураються наживатися злочинці й на війні. Останнім часом побільшало випадків шахрайства із соціальними виплатами, як, до прикладу, внутрішньо переміщеним особам, так і пенсіонерам.
Вони так само створюють фішингові сайти по соціальних виплатах, як десь внутрішні, так само десь сайти там ООН, допомога на там проживання, допомога для внутрішньо переміщених осіб і тому подібне. І виходить, от, до прикладу, вам порадили, що є там якась соціальна допомога. Ви зайшли, шукаєте десь собі, попали на цей фішинговий сайт, знову ж таки, там всі дані треба ввести, номер паспорта, все про вас і ще й картку, на яку вам гроші мають нараховувати. Виходить, всі дані ви конфіденційні свої надали шахраю, шахрай потім робить любі операції з вашими рахунками, знімає гроші. Ще якщо, до прикладу, десь позламують аккаунти, ще будуть від вас розсилати далі посилання на свою цю допомогу соціальну.
Використати ваші дані злочинці можуть не одразу. Це для того, аби приспати пильність. Правоохоронці кажуть, розслідувати такі злочини досить важко, адже часто рахунки, на які здійснили переказ коштів шахраї, знаходяться за кордоном, або ж дані, котрі надають злочинці, фейкові. Тому найкращим варіантом буде не викрити, а попередити злочин. Для цього користувачам потрібно бути максимально обережними, аби вберегти себе та власний гаманець від інтернет-злодіїв. Олена Гула, Ростислав Маслов, новини 33 канал.
Зачинив двері зсередини, а відкрити не зміг. Дворічний малюк залишився сам вдома. Мати дитини вийшла на хвилину, а потрапити назад у квартиру уже не змогла. Дитина зачинилася з іншого боку, тож жінка викликала на допомогу поліцейських.
Ви дзвонили? Добрий день. Добрий день. Не плачте.
Патрульні швидко зреагували та за допомогою інструментів, які надали сусіди, обережно відкрили двері й потрапили до помешкання. Хлопчик був у безпеці та не потребував медичної допомоги.
Все, Ростик, давай руку. Пока. Пока, Ростик.
Погода на 17 квітня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, у четвер буде мінлива хмарність, без опадів. Вітер південний 7-12 метрів на секунду. Вночі та вранці місцями пориви 15-20 метрів на секунду. Температура по області вночі коливатиметься від 6 до 11 градусів тепла. Вдень 17-22 із позначкою плюс. У Хмельницькому вночі буде 7-9 вище нуля. Вдень стовпчики термометра показуватимуть від 18 до 20 градусів тепла.
Такими були новини середи. Попри тихі дні й ночі, не забувайте, що війна триває. Тож у разі оголошення повітряної тривоги не ризикуйте своїм життям. Реагуйте на загрози, перебувайте в укритті або дотримуйтеся правила двох стін. Більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.